Стадіон Шарлеті відкриває свої двері для вболівальників. У Парижі пройшли міжнародні змагання з параатлетики Handisport Open Paris. Старт сезону, що збирає найшвидших та найсильніших параатлетів з усього світу. На цих змаганнях паралімпійська збірна України представлена трьома спортсменами. І вже в перші дні наші параатлети змусили говорити про себе.
Хлопці достойно виступили на цих змаганнях. Їх основна задача – це було отримання кваліфікаційних результатів, чим вони впоралися добре, отримали міжнародний досвід участі в змаганнях такого рівня.
У перший змагальний день на поле вийшов Володимир Пономаренко. У штовханні ядра він показав блискучий результат, поціливши на 15 метрів 86 сантиметрів і посівши перше місце.
Результатом, в принципі, задоволений, тільки починаємо працювати після Паралімпіади. Ну, головне виграти кожні змагання – це крок за кроком до Паралімпійських ігор.
На другий змагальний день українські паралімпійці вийшли на бігову доріжку, щоб впевнено дебютувати. У першому забігу на 100 метрів Павло Каплун фінішував другим з часом 11,79 секунд. Андрій Кондратюк завершив дистанцію п'ятим із результатом 12,11 секунди.
Коли сидиш в колрумі, трошечки мандраж такий чіпає тебе. Але коли ти виходиш на доріжку, майже кожен спортсмен вам скаже, що про все, що ти думаєш, це аби не зробити фальш і як можна краще і швидше пробіжати. Думки взагалі десь далеко від тебе.
Завершився другий змагальний день забігом на 200 метрів. Павло Каплун фінішував третім, показавши чудовий результат, а Андрій Кондратюк фінішував п'ятим. До речі, на цій дистанції обоє спортсменів продемонстрували свої найкращі особисті результати.
Більше мені сподобалось 200 метрів. Я поставив особистий рекорд на 200 метрів, тільки з позитивними емоціями. Ну, дуже класна доріжка тут, дуже сподобалась, така прям, що хочеться бігти, бігти і бігти.
Збірна має змогу поїхати на тренувальний збір завдяки Валерію Михайловичу Сушкевичу, завдяки усьому інваспорту, всій нашій такій паралімпійській родині. Найкращі умови зібрані, і бігова доріжка, і чудовий тренажерний зал, і басейн. Все є для того, щоб ми мали змогу і плідно тренуватися, і швидко відновлюватися.
Handisport Open Paris – це традиційний початок літнього змагального сезону для кращих спортсменів з усього світу, де українська параатлетична збірна, яка виступала у складі лише трьох спортсменів, вкотре гучно заявила про Україну на міжнародній арені.
виборовши цілий комплект нагород: одну золоту, одну срібну та одну бронзову медалі світового турніру.
Шановні захисники, якщо ви подивитесь це відео, знайте, паралімпійська збірна, команда України з легкої атлетики крокує поряд з вами. Ми будемо допомагати вам до самої нашої перемоги. Ви в наших думках і в нашому серці.
Щоб побільше було таких операцій, як оце було недавно, побільше таких новин.
Я дуже вам вдячний за те, що першого дня літа ви подарували мені незабутні, просто такі радісні, щасливі миті життя.
Зі свого боку робимо все, щоб український прапор підіймався на міжнародних змаганнях.
Слава Україні! Героям слава!